У найближчі два дні синоптики прогнозують дощ, а відтак рівень річок в області підвищиться ще більше. Водники запевняють, повінь буде, але незначна. Синоптики розповіли, що потепління та дощ на початку квітня можуть спричинити весняну повінь.
Сейчас опять будет выходить новый циклон с Балкан, который будет проходить, э, ну, по крайней мере, не совсем напрямую через нашу территорию, но тем не менее поп- мы попадаем под его влияние. Э, Что нам следует ждать? Нам следует ждать практически почти до седьмого апреля облачную погоду и почти каждый день осадки.
Закарпатські водники у свою чергу підтверджують інформацію про можливі паводки, та це сезонне явище і нічого надзвичайного не очікується.
Очікуємо десь в межах нуль п'ять півтора, як передав гідрометцентр, підвищення на притоках Тиси, дещо більше до двох з половиною метрів вже на Тисі. Але це, якщо подивитись цю амплітуду підйому, то таких якихось надзвичайних ситуацій крупномасштабних ми не очікуємо. Але, знаєте, як завжди у нас останній час слабке місце – це місцеві потічки, канави, відвод місцевого стока.
У Закарпатському управлінні Держслужби України з надзвичайних ситуацій запевнили, що вони повністю готові до будь-яких підтоплень. Швидко зреагувати готові понад чотириста рятувальників, а паводкову ситуацію постійно моніторять.
Може реагувати. Рятувальники Закарпатської області все ж таки готуються до можливого весняного водопілля, адже передбачити стихію майже неможливо. Від управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області готові двадцять моторних та веслових човнів. Окрім цього, п'ятдесят вісім мотопомп, два транспортери, три пожежно-насосні станції. Продуктивність однієї, до речі, це сто десять літрів за секунду.
Рятувальники вже розмістили водовідвідні помпи у місцях, котрі щороку потерпають від підтоплень. А обласне управління водного господарства просить краян і самостійно долучитися до протипаводкових заходів, почистити стоки та водовідвідні канали біля своїх будинків.